Всім привіт, з вами я Осим, і сьогодні я буду проходити все obby. Антон, really easy obby. Погнали. Кстати, в мене, м, коротше, в мене все не лилося, бо я... Це мій новий аккаунт в Roblox і в YouTube теж.
Це неможливо. Це у кімнаті.
І в мене є три життя. Ай. Ай. Швидше треба головне. Крадик, в мене ще одне життя лишилося. Але кс- е, з- коли я пройду половину, то мені ще дадуть ще плюс одне життя. Фух, чуть не впав.
Відчини двері. Бет, відчини.
Я ненавижу такі обі. То ще лазери збільшуються он тут. Ти. Ти хто?
Відходимо. Зачинено.
Хтось із того селера. Мені ще плюс одне життя. Ну, вибачте, підписники, бо то реально із-за того селера.
Щоб ти здох, відчини двері.
Yes, нарешті я до твого життя дійшов.
Що мене ще далі чекає? Я тебе не... Я тебе ненавижу. Ту... Того селера.
Готові. Швидко.
Швидше, швидше. Фух, в мене одне життя. Фух, в мене одне життя. <clears throat> Я просто не замітив, що... Я думав, що то проста якась лесенька, а то... Я вже не раз такі обі проходжу. Так що я навчився.
Куди? Прямо і праворуч.
А. Он то пропадає, як завжди.
Нікуди не йди. Ми зараз будемо.
Я не впаду, я не поведуся, я не наступлю на ті лазери.
Куди тепер? Сюди, ні, сюди. Ти впевнена?
Васкес, мерщій.
То змійка.
Ми майже прийшли.
Чого не пропадає, я не поняв. Та тут підсказки є, ти що, не замітив? О, зараза взяв у мене підсказку.
Васкес.
Тритон. Тут є вихід на дах.
Я ж другий раз помер. Одна по, е, підписка, будь ласка. Е, одна підписка хай буде моїм одним життям. Підпишіться, пижажа. О, хтось вже підписався. У мене одне життя є. Дякую вам.
Тритон. Боже мій. Вікс, дістань її швидше.
Тримайся. Я не втримаюся. Не відпускай. Діти, допоможіть. Я тримаю. Тримаю тебе.
Трикутники зелені. Хто любить зелений, е, підпишіть, ой, е, поставте лайк. Я лично не люблю зелений.
Тритон, ми йдемо.
Що мене ще далі чекає? Я то буду століття проходити, якщо чесно.
Сюди. Вона близько.
Тритон. Де ти? Ти мене чуєш?
То повний критик. Ой, хлопці, я то вже і дівчата, я то вже буду проходити на іншому відео, так що чекайте, бо ем, реально то не easy, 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 peasy, easy, very easy obby.
З тобою все гаразд? Дивися вниз, мам.
То таке трохи час- тяжке. Па-па.
Добре.